Вітаю! Складні речення німецької мови цікаві тим, що у них є три різні типи сполучників. Одні викидають перше дієслово в кінець речення, інші тянуть це перше дієслово до себе, а ще одні просто лишають так, як воно є в реченні. Отже, для того, аби їх не сплутувати, найлегше для себе в першу чергу запам'ятати тільки п'ять сполучників, які не міняють порядку слів у реченні. Тоді запам'ятати тільки шість сполучників, які тягнуть дієслово за собою, а вже всі решта, які ми не зустрінемо в німецькій мові, ті сполучники, які викидають перше дієслово в кінець. Отже, почнемо з першого типу. Перше римське – сполучники, які не міняють порядку слів у реченні. І я пропоную вам гратися так, як ми це робимо з моїми учнями. Отже, спочатку, відповідно, їх напишемо так. Aber oder. Aber oder, але або. І так от їх собі положіть, як вареники на руку. Aber oder. Aber oder. Далі. Наш цей oder, він мені виливається в сполучничку sondern. Бачите тут oder, sondern. Саме по собі sondern перекладається як А, протиставне А. Можете обвести одну такий кружечок, зробити з неї буквочку А, і це буде наше таке А. Типу, я не йду сьогодні туди, а залишаюся вдома. Ось це таке протиставне А. Отже, aber oder sondern und denn. І день. А на цьому сполучничку намалюйте сонце, хмаринку, що це день. Тому що нам важливо його буде асоціювати із саме словом день, щоб потім не сплутувати ще з одним сполучником. Все. Aber oder sondern і день. Und denn. В реченнях. Ось бачимо перше речення. Ich will ins Kino gehen, aber es gibt keinen guten Film heute. Я хочу в кіно піти, але і після нашого але стоїть так, як в нас будується за нормальним законом речення з es gibt. Aber es gibt keinen guten Film heute. Далі, ich gehe einkaufen oder du machst das. Я йду скуплятися, чи ти зробиш це? Er muss nicht morgen fahren, sondern er fährt erst übermorgen. Він не мусить завтра їхати, а їде аж післязавтра. Поїде аж післязавтра. Ось таке вживання цього нашого sondern протиставного А. Ich esse zu Hause oder ich fahre ins Lokal. Я їм дома, чи я їду в якийсь такий заклад, там, де можна поїсти, тому що саме по собі слово «локаль» – це є певний заклад для їжі.
Ich muss Deutsch lernen, denn ich will in Deutschland arbeiten. Я мушу вчити німецьку, так як я хочу в Німеччині працювати. Прошу всіх перекладати сам по собі сполучник denn саме як так як. Так як зараз день, то всі працюють. І ось так його засоціюйте, щоб ми в подальшому не плутали наші українські подібні значення із цим denn. Отже, denn перекладаємо собі тільки як так як. Бо воно схоже і на сполучник бо, і тому що, але там є інші сполучники з іншим порядком слів у реченні тому. Стовідсотково denn так як день. Повторимо їх разом. Aber, oder, sondern und denn. Ті, які намальовані, тобто написані зеленим кольором, це ті два сполучнички oder, und, перед якими не буде ставитися кома, а перед трьома іншими ставимо обов'язково кому. Другий тип сполучників у реченні – це сполучники, які вимагають після себе дієслова. Тобто перше дієслово буде йти після сполучника. Або ще можна сказати, вистрибне перед підметом. Ну, отак, як хто собі хоче. Це такі сполучники. Trotzdem, sonst, dann, danach, deshalb, deswegen. Дуже легко їх підряд запам'ятати, коли ви спочатку намалюєте собі ось такого якогось Троцького, який стоїть під зонтиком. Біля нього лежить на дивані Данило і каже, потім зроблю, потім усе. Тоді цей Данило наївся халви і пішов у вагончик. Deshalb, deswegen. Таке, хоч щось для запам'ятовування. Отже, trotzdem, незважаючи на те, sonst інакше, візьми зонт, інакше змокнеш, dann і danach, тоді, після того, синоніми фактично, deshalb і deswegen, тому. Просто перекладається обидва як тому. Яка різниця? Я особисто не знаю різниці між цими сполучниками. Якщо хтось знає, будь ласка, поділіться. Deshalb і deswegen – тому. Обидва перекладаємо. Ну і все. І тому, коли ми намалюємо тільки малюнки, не писавши слова. Малюнки, смайлик якийсь троцький, sonst, зонтик оцей, Данила на дивані намалюємо, який каже, потім, потім я зроблю.
І тоді халву цю в вагончику, і ми будемо знати ці сполучники, які після себе вимагають дієслова. Отже, trotzdem, sonst, dann, danach, deshalb, deswegen. Ось такі шість. Ну, наприклад, Es regnet, trotzdem gehe ich spazieren. Іде дощ, незважаючи на те, я йду гуляти. Räume deine Sachen auf, sonst schmeiß ich alles in den Müll. Прибери свої речі, інакше викину я все в сміття. Schmeißen – це якби викидати, вишвирнути прям. Zuerst lesen wir den Text, dann sollen wir den Text übersetzen, danach stellt ihr Fragen zum Text. Спочатку читаємо ми текст, тоді повинні ми текст перекласти, після того ставите ви питання до тексту. Ось таким чином можна використовувати в таких м, реально складних реченнях, які складаються з двох і більше в даній ситуації аж з трьох частин, так, і поєднані двома сполучниками. І тоді, і після того. Es ist zu spät, deshalb sind alle Geschäfte zu. Зараз запізно уже, надто пізно, тому всі магазини закриті. Sind alle Geschäfte zu. Тут ми бачимо, що головним смайликом, тобто підметом в реченні є усі магазини, alle Geschäfte. Дієсловом є саме sind, тому воно у нас вистрибне перед підметом. Друге речення. Ich habe fünf Kilo zugenommen, deswegen mache ich eine Diät. Я п'ять кілограмів добрала, тобто поправилася на п'ять кілограмів. Ну, це неправда, ну, але так. Deswegen, тому mache ich eine Diät. Тому роблю зараз дієту. Ми кажемо, сидимо на дієті, ну, а вони роблять дієту. І не забувайте в голові собі тримати ось цю схемку. Кома, сполучничок і дієслово обов'язково перед сполучником. Якщо це сполучник саме trotzdem, sonst, dann, danach, deshalb, deswegen. Майте оті сполучнички в голові, малюйте картинки, і тоді вони вам будуть згадуватися в роботі. Третя група сполучників – це такі сполучники, вона найбільш чисельна, ця група. І ці сполучнички в нас будуть відфутболювати перше дієслово в кінець речення.
Я завжди починаю вчити ці сполучники зі сполучника weil, тому що, і щоб його запам'ятати, ми беремо тому, що Валя так сказала. І Валя в нас відфутболює дієслово, перше дієслово в кінець речення. Це ми з вами побачимо зараз на прикладах речення. Ну, ось такі маємо зараз речення. Ich mache das, weil я роблю це тому що, це буде наш, наш початок до всіх далі варіантів речень. Перше в нас буде Er ist mein Bruder, він є мій брат. Типу буде в нас таке речення, я це роблю тому, що він мій брат. Далі. Ich soll den Kindern helfen, я повинна дітям допомагати. Типу, я роблю це тому, що я повинна дітям допомагати. Далі, я роблю це, тому що sie hat mir geholfen, бо вона мені допомогла. Я роблю це тому, що man spricht davon überall, про це говорять кругом. І я роблю це тому, що es gibt heute Fisch zum Mittagessen. Сьогодні на, на обід риба. Ну, можливо, будь-які варіанти можуть бути цих речень. Отже, наше головне завдання побачити, де ж у нас буде перше дієслово в цих реченнях. В першому реченні це є ist, отже, воно полетить в кінець. В цьому реченні soll, воно полетить в кінець. В цьому реченні hat, допоміжне минулого часу, значить, воно полетить в кінець. В реченні з man у нас тут є ось це перше дієслово, тоді воно піде в кінець. І в виразі es gibt саме дієслово gibt піде в кінець. Тепер читаємо уважно ці речення повністю. Ich mache das, weil er mein Bruder ist. Я роблю це, бо він мій брат. Далі. Починаємо знову зверху. Ich mache das, weil ich den Kindern helfen soll. Я роблю це, тому що я дітям повинна допомагати. Знову починаємо зверху. Ich mache das, weil sie mir geholfen hat. Тому що вона мені допомогла. Знову зверху починаємо. Ich mache das, weil man davon überall spricht. Я це роблю, тому що про це кругом говорять. І останнє. Ich mache das, weil es heute Fisch zum Mittag gibt. Я це роблю, тому що сьогодні риба на обід. Ось такі речення. Не лише сполучник weil відкидає перше дієслово в кінець, їх є дуже багато. І ось ви їх зараз бачите, але це далеко не всі. Отже, Валя попереду, weil, тоді das, бо Валя вдіта в Adidas.
Тоді ob, obwohl, вона десь обволочилася в щось, в муку, наприклад. Далі wenn, бо вентилятором обдувала із себе все. Це хоча би таких запам'ятати перших п'ять. Weil, dass, ob, obwohl, wenn. А далі пішли bevor, nachdem, als, damit, wo, worauf, wie, was, wofür, der, den, dem і так далі. Ось чому легше запам'ятати спочатку тільки п'ять сполучників, які нічого не міняють, а це наші aber, oder, sondern und denn. Далі запам'ятати сполучники, які тягнуть дієслово після себе, це наш trotzdem, sonst, dann, danach, deshalb, deswegen. І все. А вся решта футболить дієслово в кінець. Ось такі маємо з вами невеличкі правила. Дякую.